Козак від'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче? Козаче соколю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Козаче соколю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку. Дівчинонько мила, що ж будеш робити на Вкраїні далекій? Буду хусти прати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій. Буду хусти прати, зеленого жита жати на Вкраїні далекій. Дівчинонько мила, що ж будеш ти їсти на Вкраїні далекій? Сухарі з водою, аби серце із тобою на Вкраїні далекій. Сухарі з водою, аби серце із тобою на Вкраїні далекій. Дівчинонько мила, де ж будеш ти жити на Вкраїні далекій? Степу під вербою, аби серце із тобою на Вкраїні далекій. Степу під вербою, аби серце із тобою на Вкраїні далекій.